Так, привіт, громада. <clears throat> Ми з України. Так, знаходжусь на полі, як завжди. Хочу вам з вами поговорити про такий явний факт на прямих посівах, чи на нулю, чи на, ну, коли земля не трогається. Це тут поле після гороху. Це ми тут 4 дні назад провели гліфобробку. Такі вже, ось бачите, як воно на полі. Бур'яни трошки повиростали. Поле було збрито геть, буквально до самої землі. Там, ну, яка була рослинність, вона вся була згризена. І так оце поотходило, я це провели. Тут почала амброзія відходить. Є амброзія, березка, лобода. Ось бачите, як покрутили її. Коротше, це тут так, після обробки, бачите, вже осот. А саме головне, хочу поговорити з вами про стан ґрунту самого. Це воно вже стоїть фактично, коли там було вже в мене, місяць, мабуть, точно пройшов. Стоїть місяць, поле, не трогається, просто тут, понятно, земля гола і, як кажуть, якщо вона жива, якщо вона завжди хоче себе накрити. Тобто вона, ми тут не сіли ні покровні, нічого тут, які була рослинність, та і земля її виперла. Тобто виперла, ну, тут і соняшнички, ну, коротше, все, все, все на світі воно виперлося. А <clears throat> тепер подивимося на стан самого ґрунту. Лопатка. І дивимося, дивіться. Раз. Сантиметрів 15, лопатка входить як масло. Ось. Там є і вологість трошки. Пройшли в нас дощики, але на цьому полі, я скажу, можна сказати, їх і не було. Тут у нас рядом соя. То, як кажуть, не дуже повезло цій сої. Ну, то про сою буде потім. І взагалі замітив інтересний факт. Це про що я вам хотів сказати. Що цей факт, коли земля не обробляється, не трогається, ніколи вона не буде твердою. Вона знаходиться в природному стані. Коли ти щас би ми тут, якщо б на класиці, провели дисковку, І пройшли б дощі, ще щось пройшло, як там. Оця іменно цей ґрунт, чи весною тут би робили якийсь обробіток. Після таких обробітків земля стає скалою. Це коли проводимо обробіток. А коли обробіток не проводиться, земля масло. Це вже замічений факт мною. Не один аж, дивіться. Земля масло. І дощі ж, кажу, дощі це не, ну як. Тут фактично ще остаточна вологість була після збирання врожаю. Тобто тут був горох, після гороху проходили дощики, він вже, ми зробили десикацію, воно стояло поле, там не знаю скільки там вже доходило. І вже тоді вже фактично була остаточна вологість. Це пройшли дощики, і воно мгновенно, тут буквально на два пальця промочило. Ось можна рядом зайти там у соняшники чи в друге культуру, ну в сою. Цієї вологості там не буде. А тут, виходить, оце чим хороший горох в сівозміні, що він це практично готовий підпарок. Так що горох є дуже хорошим попередником і вологонакопиченням. Для вологонакопичення. Зарані залишає поле. І земля зараз знаходиться дуже в хорошому стані. Сьогодні яка там вже, ну, вже 10 серпня, чи яке, чи 9. Ну, коротше, неділя сьогодні. Це недільний мій тур по полях. Так що я хочу відмітити таку м'якость землі, дивіться, не достигнеш ніякими, вона як мед, дивіться, кажу, як масло, як гречка. Оця м'якость землі ніколи не буде після на обробленому ґрунті. Це факт. От ви чим більше обробляєте той ґрунт, тим більше він костяніє, тим більше він бетонірується. Чим ви більше обробляєте, тим ви більше робите пилеобразну структуру. Ця структура вам являється цементом. От волога, заливні дощі, залило, потім сонце і все забетонірувалося. Зараз у нас жара стоїть 35 градусів. Знову почалися жаркі дні. Там воно соняшники вже на класіки, кукуруза, воно вже все, там вже і хана. Та й нашій сої трохи хана. Тут ще кліщі трохи по цей, ну, то буде другий розговор. Ну зато земля в таких умовах, вона була і до доща цього. Фактично м'яка. Вона, да, верхній слой був сухий, ну він був як масло. Дивіться, масло, масло. Оце я замітив Це і такий факт. І фактично це як підпарок. І ми тут будемо сіяти озиму пшеничку. Десь з 5 вересня, дивіться, вже трошки тут, бачимо, вже посходили. Ну, це була в нас тут десь попадало ячмінь озимий. Це у сівалки. Чи де воно тут попалося? Ну, колосок десь попався озимого ячменю. Може, хтось його сюди приніс, а може воно тут і було. Так що, оце факт. Якщо землю не трогать, вона твердою ніколи не буде. Я ж кажу, що дивіться. О! По любих культурах масло. Дивіться, яка структура землі. Зразу розсипається. І це фактично, ще не поговорив про остаточну, чи як його по-українськи, залишкову вологість. Тобто після кожної культури, культура ця, вона фактично виросла горох із запасів зимової вологи. Той запас, що був із осені, фактично не використаний. І якісь навіть мінімальні опади літні, вони її піддержують у вологому стані. Тут волого вийшло як на пару. Вологонакопичення. Фактично, бур'яни, які мали зійти, ми їх сконтролювали. Фактично той самий пар вийшов. І тепер ми тут сіємо пшеничку. Після попередника горох. І ще горох залишив тут. Я думаю, кілограм 40 азоту залишив. Природнього азоту. І тут буде чудова в нас пшеничка. Так що, оце таке моє ну, я замітив, що коли землю не рухаєш, не трогаєш, вона як масло. Зараз проїдемо, сьогодні буде дуже великий обзор. Це перший, як кажуть, відео, перше відео. Зараз буде і друге, і третє, і четверте. Ну, буду ставати на своїх полях і дивитися, де в якому стані знаходиться ґрунт. Іменно сьогодні будемо внимание обращати на стан ґрунту. Стан ґрунту, стан, дивіться. Оце вам ноутіл, вже 4 роки. Дивіться, земля, пух. Навіщо тут обробіток? Оце вам тут і обробіток, дивіться. Та решток фактично немає. Ось такий слой, бачите, остався. Тут ось така мульча зверху. Вона іначе немає, але вона є. Дивіться, раз, раз, дивіться, нема мульчі, дивіться. Як я її, дивіться, дивіться, скільки решток. І вона сплошним ковром лежить. З таким ковром. Бачите, це все ось, наче земля, ну це ось згрібаєш, це все рештки. Дивіться. За 4 роки.
Получається така структура. Типа як сипець. Це наше добриво. І воно правильно мінералізується. Без використання агресивних бактерій, які при примішуванні ґрунту зразу забирають увесь азот з ґрунту. А тут забирання азоту не відбувається. Йде правильний процес круговороту пожнивних решток, ну, тобто поживних речовин в природі. За що я й говорю. Так що я дуже, як кажу, прямо задоволений таким станом поля. Поїхали далі.